Вечір, колеги. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб провести ще одну наш майстер-клас по заміні електрообладнання, да, лампочок нашого автомобіля. У нас є, як ви знаєте, переднє, і також у нас є заднє фари, в яких задні габарити маю на увазі, в яких є лампочки, і зазвичай періодично приходиться замінювати деталі. Це важливі такі речі. Йдеться про, так скажемо, безпеку, щоб вас було видно на дорозі. Маємо класичне авто із оптикою, дві фари спереду, стопи ззаду. Для демонстрації мені потрібно буде троє учасників. Один буде працювати з лівою передньою, правою передньою буде хтось другий, третій буде займатися задньою правою фарою. Я ж почну сьогодні з лівої задньої фари. Ось і, будь ласка, так, я зараз. Владік, ти можеш сісти за кермо цієї автівки? Мені здається, у нас немає доступу, так? Лексі, ти можеш перевезти свою автівочку сюди? Привези свою цю кішечку. Мяу. Ось, я вам поки розповім на цій автівці, а ви послухайте. Ось. Значить, буде перша задача. Зараз Лексі нам включить. О, супер.
Може бути це.
Да-да-да, супер, супер, супер. Тільки розверни, заверни її задом, да. Супер, сиди за кермом, будь ласка, і треба, щоб ти мені допомогла. Увімкни, будь ласка, на клавіші там є H. Світло ближнє, дальнє. Оп. Вимкнули, да, і поміняй знову ще раз. О, зрозумів. Бачите, в нас є проблема з фарами, вони по-різному відрегульовані. Зараз ми будемо цим займатися. Включи, Лексі, ще раз лампочку. Супер. Значить, ще натисни, будь ласка. Ага, увімкнула фари. І ззаді лівий стоп не працює, бачите? Зверніть, будь ласка, увагу.
Так, стоп-сигнал не працює. Є один несправний елемент, це задній стоп. Інше світло все, здається, працює, але ми сьогодні поговоримо про регулювання. Тепер переходимо до заміни лампи, яка не працює. Почнемо із заднього стоп-сигналу, який я зараз буду вам демонструвати. Це звична робота для автомайстерні, але важливо діяти акуратно. Не пошкодити кріплення, не зачепити провід і, звісно, не брати лампу за скляну частину голими руками після того, як вона розжарилась, тому що жар, що залишиться, опече вам пальці. Це в умовах техніки безпеки. Тож, я розпочну. Так, перше треба зняти внутрішню обшивку багажника для того, щоб достатись до внутрішніх елементів. Я зараз дістану цю лампочку, я бачу, що вона вже потемнівша. Ось так вона виглядає, бачите, вона така вже потемнівша, що не працює.
Мгм.
Ось так от. Заміна зайняла менш ніж хвилину. Тут, власне, головне акуратність і перевірка після цього. Лексія, ну ще раз вимкни світло. Так, о, супер, вже працює. Таким чином ми можемо перейти до практики, пане Біксаха. Можете підійти до задньої правої і провести такі ж самі маніпуляції.
О, поняв.
Мія, можеш відкотити машинку трошки назад? До неї доступ.
Добре, да, без питань.
Угу.
Так, щас.
Так. Угу.
Ой.
Акуратно, фара коштує більше, ніж твоє життя.
Акуратно.
Так, ще раз. Так, дійсно, щось вона <clears throat> під этот, щось не працює. Зараз я її від'єднаю обережненько.
Ага, да-да.
Так. Щось я бачу, вона досить така сама, як у тому діді ставала з лівої фари. Щас, так, подивлюсь, бачите, вона погорівша така.
Бачите, мабуть, вже пора замінити. Може, вона ще працює, але.
Так, зараз. Ні, тут уже точно такий у неї вигляд уже, що вона доволі погано буде працювати. Зараз дістану так з кишені, у мене тут є запасна. Так, з підсумочка. Опася, щас. Так, перевірю зараз її стан. Так, вставив, давайте.
Ага.
А ну давайте пробуйте її класнуть, а ну.
Ану, Лексі.
А ну.
Ваш вихід? О, чудово, працює.
Та, чіко ще бомба.
Уля, красота яка. Так, пане Саша, ходім до вашої.
Так, ну я з правою фарою працюю.
Давайте. Може, Лексі, пані Лексі, вимкніть, бо якщо світло, щоб його не шандарахнуло током. Супер.
Так, ну все, дивіться, все на місці. Тому закриваю кришечку і буде світло.
Супер.
Дайте світло. Так.
Да. Ану, пані Лексі. Оп. Непогано. О, є ближнє світло, ану дальнім. Супер. Вимикайте, хто там у нас останній. Пане Влад?
Я.
Давай. Так, супер. Якийсь коврик треба буде почистити. От якраз сьогодні і займаємося чисткою фурнітури внутрішньої. Але це трошки пізніше. Угу.
Готово, можна натискати гальма для перевірки.
Супер, супер. Ох!
Гальма, походу, погано працює. Треба гальма перевірити для початку, а не фари.
Добре, це, ну, ми в цій машині. Бачите, вона в нас новенька.
Що у нас по гальмам більше?
Вона в нас новенька, ми її тільки вчора купили.
Похер, наверное.
Да-да. Ну, поміняємо цю прокладку.
Налаштувати просто потрібно.
Та, треба буде налаштувати.
Там же ж підключається ноутбучок.
Да, сам. Добре.
Угу.
Пані Лексі, можете
Вставай.
заглушити поки авто, але можете сидіти всередині. Добре, розпочнемо фінальну перевірку після заміни ламп. Після будь-якої заміни обов'язково перевірка.
Ой, ой, привычка, вибачаюсь.
Навіть якщо все зроблено чітко за планом, лампа могла встати не до кінця, контакт міг не спрацювати, тому зараз ми перейдемо фінальний тест. Ближнє, дальнє світло і стопи. Я покажу, як це виглядає. Пані Лексі, заведіть автомобіль, будь ласка. Такс.
Заводят, знаете, что заводят? Запускают двигатель, запустить надо. Вибачаюсь.
Добре, дякую, що запустили двигун.
Знаете, что заводят? М?
Перевірка. Регулювання фар. Так, зараз. Пані Лексі, відкрийте, будь ласка, капот, ми зараз відрегулюємо фари. Так, суперово. Якраз вроді би вийшло. Ну, здається, непогано, да? Що скажете? Включіть, да-да-да.
Угу.
Нормально, рівний. Промінь. Добре. Для цього мені знову ж знадобиться три учасника.
Хтось починає з правої фари. Ой, з лівої фари, точніше.
Так, зараз я огляну ліву фару, давайте.
Ні-ні-ні, то право, я право дивився.
Право. Ой.
Ліво.
Ой, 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 ой. Так, щось тут щось є так.
А ну.
Угу. Трошечки підсвічує кут нахилу, трошечки да, інакше зараз.
Ну, від правого, напевно, трошки відрізняється.
Ну, глаз у меня как бы алмаз, поэтому сейчас проверим. Все-таки.
Вам може окуляри вдягнути і подивитись, там може краще видніше буде.
Не-не, нормально. Бачу, що неправильно. Надо бачу, що неправильно. Сейчас будемо влаштовувати.
Ага, окей.
Надо дійсно вилучений кут.
Угу.
Треба регулювати трошечки її.
Так, підрегулюйте, будь ласка.
Зараз вимкну фару, секунду.
А вимкніть фару, пані Лексі.
То зараз когось як йобне.
Та-та-та, не дай Боже.
Так, а ну зараз підкрутив, зараз, секундочку. А ну, підкинуть, як то кажуть.
Угу.
<clears throat> Не скажу як, но то кажуть.
Ну, я бачу професіонал. Я бачу, ви десь раніше працювали. Сьогодні перший день, але так вже вправно.
Да, ну я в этой теме чуть-чуть шарю, да, я пальчиками владею ловко.
Ви знаєте, моя колишня теж казала так.
Та бля, що це, ну, блядь, каже, та я так шарю, ну що там нічого.
А дивіться, там нижче є інструкція, там просто треба це. Да-да-да.
Так. Та не, нормально все-таки. Глаз мой не обманывает, нормально.
Все добре, да-да-да, все добре.
Да. То я прям хотів ідеально, ну нічого.
Глаз алмаз.
Пані Лексі піде так і так піде нормально.
А тут наша робоча, все добре.
Понял.
Слухайте, а я навіть сьогодні вперше побачив, що нам сьогодні неон поставили. Нічого собі. Так. Другий учасник зараз буде працювати із задніми габаритами. Да, пане Саша.
Так, давайте я перевірю стопи.
Давайте.
Давайте почну перевіряти.
Так. Угу.
Ну, ніби все добре, правий стоп працює.
Так, чудово, чудово, бачу, супер. Пане Владік, ваша задня права.
А, задня права.
Та-та-та, у вас задня права.
Ой.
Угу.
Так, світло все правильно, все добре.
Чудово. Супер.
Как пахнет тут. Пипец.
А пахне як?
Та ви ж не там стоїте.
Так. Я собі уявляю, пане Саха, про що ви кажете.
То ви гальмівну рідину просто нюхаєте, а я тут інакше нюхаю.
Ні, мені подобається.
Понял.
Духи моя.
Ха-ха. Я не сказав, що духи.
<laughs>
Ого.
Просто дуже, дуже низько ті духи.
Доволі.
<laughs> Бля, що відбувається?
Ой. Все, щось я переплутав трошечки. Начальник, я вибачаю.
Так. Добре, і
Начальник. Ой, не в ту ой, щось я заговорився, вибачаю.
так, регулювання світла фар.
Все співає нам.
Ну, на цьому наша практика закінчилась. А можливо, у вас є запитання, які у вас.
Да. Є питання.
Так, слухаю, слухаю.
Коли будемо їсти?
Ну, якщо ви голодні, я можу вам дати бутер хоч час.
Не, я хочу нормально так с борщица, чтобы бабахнуть. А потом сметанкой потом закусить. <clears throat>
<laughs>
Тихіше, тихіше.
Ну, але якщо у вас все ж таки є запитання, ви би могли їх задати.
Тише, просто встановив. Вибачаюсь, думки вслух.
Сафа, заткнись.
Понял. Я просто перший день, я дуже нервую. Вона стоїть, начальник стоїть, блін, мені дуже. Все, я заховався.
У нас дуже гарні дівчата, я погоджуюсь з вами, але все ж таки там.
А пахнуть.
Ну, якщо у вас запитань немає, тоді я переходжу до завершення. Сьогодні ми зробили просту, але досить важливу роботу, оскільки ви завдяки цим даним можете відмічати свій транспортний засіб на трасі, вас будуть бачити. Також дає можливість бачити вас як і в темну погоду, і ви маєте можливість бачити те, що є попереду в темну пору доби. Ось, дякую всім, хто брав участь в цьому заході. Сподіваюся, ця чітка перевірка і швидка заміна, точне регулювання дозволить вам знайти свій правильний підхід і виконувати цю дію швидко. Тому до зустрічі на наступному заході.